Вітаю на уроці математики. Порахуй, будь ласка, усно та вибери правильну відповідь. Запиши, будь ласка, шосте грудня, класна робота і каліграфічна хвилинка, число, яке складається з п'яти сотень, двох десятків і трьох одиниць. Постав відео на паузу та виконай завдання. Переходимо до роботи в підручнику на сторіночці сто два, завдання п'ятсот сімдесят. Запиши число, у якому чотири сотні сім десятків дві одиниці, дев'ять сотень три десятки вісім одиниць, шість сотень два десятка, дев'ять сотень чотири десятка, три сотні вісім одиниць і сім сотень п'ять одиниць. Перевір та запиши правильно. Наступний п'ятсот сімдесят перший номер ми виконуємо усно. Назви числа від вісімсот дев'яносто семи до дев'ятисот п'яти. вісімсот дев'яносто вісім, вісімсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот, дев'ятсот один, дев'ятсот два, дев'ятсот три, дев'ятсот чотири і дев'ятсот п'ять. Перевір, будь ласка. Наступне завдання п'ятсот сімдесят друге. Назви числа, які розташовані між числами чотириста п'ятдесят сім і чотириста шістдесят два. Прочитай, будь ласка, їх. Завдання п'ятсот сімдесят три виконуємо письмово. Нам треба знайти значення виразів. Запиши їх, будь ласка, та перевір. Завдання п'ятсот сімдесят чотири виконуємо теж письмово. Запишіть вирази п'ятсот сімдесят чотири, запишіть вирази, знайдіть їхню, їх значення та перевірте. Виконай гімнастику.
Для очей. І переходимо до завдання п'ятсот сімдесят п'ять. Розглянь малюнок із номера сто шістдесят, п'ятсот шістдесят два на сторінці сто. Який колір карток позначає розряд сотень, який розряд десятків та розряд одиниць. Пригадуємо, що жовтенькі – це сотні, десятки – зелені та сині – одиниці. Наше завдання. Кожна дитина взяла три будь-які картки. Розглянь малюнки і визнач, яке число утворилося у кожного, і запиши ці числа. Ми записуємо тільки число, яке утворилося. І так, Ілона у нас взяла три сотні, сім одиниць і п'ять одиниць. Яке число у неї повинно вийти? Три сотні, додати сім одиниць і додати п'ять одиниць. Вийде число триста дванадцять. Запишіть завдання п'ятсот шістдесят два і запишіть перше число триста дванадцять. Тарас взяв сім десятків, три сотні і один десяток. Яке число утвориться разом? триста вісімдесят. Запишіть, будь ласка. Яна взяла три сотні, чотири сотні і одну сотню. Яке число утворилося? вісімсот. Віка взяла п'ять сотень, сім десятків, дев'ять одиниць. Яке число утворилося? Павло взяв вісім десятків, дві одиниці та три одиниці. Утворилося число. І Андрій взяв п'ять одиниць, чотири сотні і два десятки. Яке число утворилося? Запишіть та перевірте. Задача п'ятсот сімдесят шість. Перший робітник виготовляє дванадцять деталей за три години, а другий за чотири години. Хто з них виготовляє більше деталей за одну годину та наскільки деталей більше? І так, дивимося. Один робітник виготовляє дванадцять деталей за три години. Як нам дізнатися, скільки виготовляє він за одну годину? Нам треба кількість деталей поділити на кількість годин. Тобто дванадцять будемо, будемо ділити на три. Виходить, що перший робітник виготовляє чотири деталі за одну годину. А другий робітник виготовляє ті ж самі дванадцять деталей, але за чотири години. Знову, тепер нам треба дванадцять поділити на чотири, і ми отримаємо три деталі за одну годину. Тобто другий робітник виготовляє три деталі за одну годину. Якщо перший виготовляє чотири, а другий три, наскільки більше перший виготовляє, ніж другий? На одну деталь.
Записуємо, будь ласка, задача п'ятсот сімдесят п'ять. Записуємо перша дія з поясненням, друга дія з поясненням, третя дія без пояснення і відповідь. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. І задача п'ятсот сімдесят сім. Один робітник виготовляє за одну годину вісім деталей, інший на три деталі більше. Скільки деталі деталей виготовляють два робітники за одну годину, працюючи разом? І так, якщо нам відомо, що один робітник за одну годину виготовляє вісім деталей, а інший на три більше, це скільки? вісім додати три, тобто одинадцять деталей. Якщо один вісім виготовляє, інший одинадцять, то разом вони скільки виготовляють за одну годину? вісім додати одинадцять. Запишіть, будь ласка, задача п'ятсот сімдесят сім. Перша дія, в якій ми дізнаємося, скільки виготовляє другий робітник за одну годину, та друга дія. І відповідь. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка.